Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і люди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
На небі характерник запалює ватра.
Всім привіт! В цю світлу днину вже прийшов змагання час. Рій
Мамаївські козаки!
Радісно вітають вас! Наше гасло:
Де козак Мамай бував, там наш дух не вмирав.
Назва композиції «Від Мамая до Звитяги».
Земле наша, тисячолітня мати, ми, твої сини та дочки, ми, нащадки тих, хто вмів стояти, хто волю гартував на віки вічні.
Ми не з книжок читаємо історію, ми нею дихаємо, нею живемо. І в цей час великих випробувань козацький спадок ми несемо.
Нам шукати шлях не треба, вільний дух в серцях живе, хай летить у синє небо наше гасло бойове.
Бо ми нащадки вільного народу, що понад все свободу цінував, козацький дух від роду і до роду через віки нам силу передав.
Накрили темні хмари Україну, прийшла орда, і краю їй нема. І борються герої без почину, країні борг віддаючи сповна.
Знову сирена, знову тривога. Я не зі зброєю, а на своїй дорозі. Як допомогти тим, хто на передовій?
Ми тил, наш тил міцний, сплетімо сітки, передамо листи, збираємо кошти і робимо коп'ями свічки.
Ми знаємо ціну свободи, вона виміряна не роками, а життями. І ми, молоде покоління, пам'ятаємо, служіння – це наш обов'язок.
Привіт, кохана! Сьогодні знову плели сітки. Пальці болять, але душа співає. Думаю про тебе, про те, як ти там. Хочеться обійняти, але обійму тебе вірою. Знову на шлі відправив вам посилки з продуктами. Тримайся, рідний, твоя волонтерка.
Привіт, кохана. Отримав передачу. Всі мої побратими і я дякують вам. Кохана, твій лист пахне весною. Тут на нулі кожен такий папірець, як оберіг. Ви там наш надійний тил, ви наш сенс. Знаю, що скоро, скоро я повернусь живим. Ми повернемося живими, і вся наша країна розквітне.
Так, на зв'язку. Це перемога, ви чуєте? Ви чуєте?
Ти повернувся!
Ми перемогли, ми разом.
Ось вона, мить, за яку ми боролись, мить, що настала, щаслива мить. Ми так довго чекали цієї днини, і серце наше від радості щемить.
Наша перемога!
Це не тільки повернення кордонів.
Наша перемога!
Це сильна
Вільна.
Європейська держава.
Бо ми молоде покоління.
Гартовані волею.
Відчуваємо на собі велику відповідальність за майбутнє своєї батьківщини.
І щиро віримо,
що зовсім скоро будемо разом радіти
перемозі нашої незламної України!
У війні твоя воля гартована, у очах сльоза розуміння. Від землі Україна напоєна, твої діти до сонця насіння. Слава твоя у слові, доля твоя у єдності, мудрість твоя у серці, а серце лежить у вічності. Розгортаєм знамена добра, летимо в космічну свободу, бо ми нація сили від Ра дощів черпаємо вроду.